Як запобігти похмілля вранці, на думку експертів? Похмілля: як мінімізувати страждання та взяти контроль назад. Похмілля – це універсальний досвід, знайомий майже всім, хто коли-небудь балував трохи занадто багато алкоголю. Головний біль, нудота, загальна слабкість і почуття провини – лише деякі неприємні супутники цього стану. Багато хто шукає диво, ліки, яке може миттєво полегшити ці муки, але, на жаль, універсального рішення немає. Однак розуміння причин похмілля та застосування правильних стратегій може значно зменшити страждання та відновити контроль над вашим тілом. У цій статті я поділюся своїми думками та досвідом, заснованими на науці та особистих спостереженнях, про те, як мінімізувати наслідки похмілля та повернути свою енергійність та ясність розуму. Ми будемо дивитись не лише на звичайні поради, але й на глибші причини похмілля, а також поговоримо про важливість свідомого підходу до алкоголю. Чому відбувається похмілля? Розуміння механізмів. Перш ніж почати шукати рішення, важливо зрозуміти, що саме відбувається в організмі під час і після вживання алкоголю. Як справедливо відзначають експерти, алкоголь – це токсин, який змушує печінку працювати на її межі. Цей процес включає кілька етапів. Ацетальдегід – головний винуватець. Алкоголь в організмі розбивається ферментом алкоголь-дегідрогенази, A D H, перетворюючись на ацетальдегід, речовину, яка набагато токсичніша, ніж сам алкоголь. Саме ацетальдегід викликає багато симптомів похмілля, таких як головний біль, нудота та загальна слабкість. Окислювальний стрес. Розбиття алкоголю призводить до утворення вільних радикалів, що викликає окислювальний стрес. Це стан дисбалансу між вільними радикалами та антиоксидантами, що призводить до пошкодження клітин та запалення. Дегідратація. Алкоголь має сечогінний ефект, що призводить до втрати рідини та електролітів. Дегідратація погіршує головний біль і загальну втому. Порушення сну. Алкоголь може порушити ваш звичайний цикл сну, що призводить до поганого спокою та погіршення симптомів похмілля. Запалення. Алкоголь стимулює імунну систему, викликаючи запальну реакцію в організмі, що також сприяє поганому здоров'ю. Профілактика – це найкращий спосіб уникнути похмілля. Як кажуть, профілактика краще, ніж ліки. І у випадку похмілля це правило особливо вірно. Ось кілька стратегій, які допоможуть вам уникнути страждань наступного дня. Помірність – ключ до успіху. Очевидно, найкращий спосіб уникнути похмілля – це не вживати занадто багато алкоголю. Запам'ятайте свої межі і дотримуйтесь їх.
Визначте для себе, скільки алкоголю ви можете пити, не відчуваючи негативних наслідків. Їжте до і вживаючи алкоголь, не пий наче серце. Наповніть живіт їжею, особливо вуглеводів та жирів. Це сповільнить всмоктування алкоголю в кров і зменшить навантаження на печінку. Особистий досвід свідчить, ситна вечеря з овочами, м'ясом та складними вуглеводами – це відмінний захист від похмілля. Пийте воду між алкогольними напоями, залишайтеся зволоженими. Чергуйте кожен алкогольний напій із склянкою води. Це допоможе вам залишатися зволоженим та зменшити напругу на нирках. Виберіть якісний алкоголь. Деякі дослідження свідчать про те, що якість алкоголю може впливати на тяжкість похмілля. Уникайте дешевих напоїв, які можуть містити більше забруднень. Уникайте газованих напоїв, гарячі напої можуть прискорити всмоктування алкоголю в кров, погіршуючи похмілля. Заснути вчасно, спробуйте заснути. Відсутність сну робить симптоми похмілля гіршими. Що робити, якщо похмілля вже вдарило? На жаль, не завжди можна уникнути похмілля. У цьому випадку важливо діяти грамотно, щоб полегшити страждання та відновити контроль над ситуацією. Відновіть свій водний баланс, пийте багато води, електролітових напоїв або кокосової води. Це допоможе відновити водний баланс та поповнити втрачені електроліти. Їжте легкі продукти, не перевантажуйте живіт важкою їжею. Вибирайте легко засвоювані продукти, такі як бульйон, тост, фрукти та овочі. Візьміть безрецептурний знеболюючий засіб, якщо у вас сильний головний біль, ви можете прийняти безрецептурний знеболюючий засіб, наприклад, ібупрофен або парацетамол, але пам'ятайте про протипоказання та взаємодію з алкоголем, особливо у випадку з парацетамолом. Прийняти душ, контрастний душ може допомогти посилити та покращити кровообіг. Розслабтеся, дайте своєму тілу час на відновлення. Уникайте кофеїну, кофеїн може погіршити зневоднення і викликати тривогу. Сонячне світло, трохи сонячного світла може допомогти вам почуватись краще. Добавки та народні засоби, що працює, а що ні. Існує багато добавок та народних засобів, які стверджують, що допомагають вилікувати похмілля. Однак більшість з них не мають достатніх наукових доказів ефективності. Деякі, такі як вітамінні добавки групи В, електроліти та антиоксиданти, можуть допомогти заповнити харчові недоліки, але не є чудовими ліками.
Домашні засоби, такі як імбирний чай та курячий бульйон, можуть допомогти заспокоїти шлунок і полегшити нудоту. Важливо пам'ятати, що добавки та народні засоби не повинні замінювати здоровий спосіб життя та помірне вживання алкоголю. Використовуючи розумний підхід до алкоголю, ключ до довгострокового добробуту. На закінчення я хочу підкреслити важливість свідомого підходу до алкоголю. Не дивіться на алкоголь як на вирішення проблем або спосіб відпочинку. Вживайте алкоголь помірковано, в компанії приємних людей, і не забувайте про своє здоров'я. Якщо ви відчуваєте, що втратили контроль над своїм питтям, зверніться за професійною допомогою, ваше здоров'я та добробут – це найцінніші речі, які у вас є. Особистий досвід та спостереження. Я не раз пережив похмілля протягом багатьох років. І я можу сказати, що найефективнішим способом боротьби з ним є профілактика. Я навчився слухати своє тіло і знати свої межі. Я завжди їмо велику вечерю, перш ніж вживати алкоголь і чергувати кожен напій із склянкою води. І, звичайно, я намагаюся поспати. Іноді, коли похмілля вражає, я п'ю багато води, їмо курячий бульйон і приймаю душ. І це допомагає мені повернутися до норми. На закінчення я хотів би побажати всім здоров'ям та поміркованню. І пам'ятайте, життя прекрасне, і не варто витрачати його на страждання від похмілля.